Вони спробували. Сьогодні, двадцять шостого лютого, депутати Лозівської міськради мали вперше голосувати поіменно. За регламентом лічильна комісія повинна була зачитувати прізвища, а кожен народний обранець мав особисто висловити свою позицію. І так по два рази на кожне питання – за основу і в цілому. Однак випробування практикою процедура не витримала. Після першого ж переклику депутати вирішили її спростити. З переважної більшості питань вони голосували мандатами, як і раніше. Щоправда, позицію до протоколів заносили. Частина депутатів вважає, що так голосувати допустимо, частина говорить про порушення. Але всі дійшли висновку – Лозівській міськраді потрібна електронна система голосування.
Сесія призначена на десяту ранку. Депутати збираються на півгодини раніше. З ними хотіли поговорити про новий порядок голосування. Три дні тому набули чинності зміни до закону про місцеве самоврядування. Сьогодні Рада вперше мала голосувати поіменно.
Нічого страшного, ну що тут. Поіменне, поіменне.
Депутати-члени лічильної комісії до цієї події ставляться із більшим завзяттям.
Сьогодні в історії лозівського місцевого парламентаризму вперше буде проведено поіменне голосування.
Лічильна комісія, відповідно до регламенту, попередньо напрацювала механізм.
Будет зачитываться фамилия депутата. Депутат будет э, висловлювать свою позицию по, это- по каждому вопросу.
Частина депутатів ще до першої спроби висловилася за спрощення процедури.
Если э, идет никаких противоречий нет у депутатов, голосуется э, единогласно, просто можно э, добавить еще вопрос, кто не голосовал. Вот, если совпадают э, голоса тех, кто голосовал за, против, воздержался и не голосовал, это количество совпадает, то нет смысла поименно каждого спрашивать э, и отвечать.
Перше питання порядку денного вирішили проголосувати, як комісія пропонує, за регламентом, а далі внести свої корективи і пришвидшитися.
Балясна, Барановский, Безугла, Беседа, Гришин, Дем'яненко, Добродум.
Це депутати голосують за основу перше питання. В цілому його підтримували вже без переклику, підіймаючи мандати всі разом. Лічильна комісія наполягає на поіменному голосуванні і другого питання. Депутати пручаються.
Ми спробували, проголосували за регламентом.
Так, давайте по черзі, по черзі.
Бачимо, що це ускладнює і подовжує сесію. Депутати можуть внести пропозицію, щоб змести, внести зміни в регламент. Зараз ми, зараз ми можемо внести зміни в регламент?
Ігор Іванович, це нам затягне сесію ще на годину.
Депутати спробували голосувати і хором.
Хто за, прошу підтримати.
Із пакетним голосуванням лічильна комісія не встигає, доводиться робити паузи. Голова лічильної комісії оголошує бойкот голосуванню, яке порушує регламент.
Ну, наверное, это все-таки нарушение регламента, и в данном случае я согласна с, сегодня с председателем счетной комиссии Загребельным, что мы его нарушили.
Чи законно голосувати без зачитування списку, секретар міськради просить пояснити юристів і обласного депутата Євгена Мошнякова, які присутні на сесії. Вони порушень у волевиявленні не бачать.
Все друг друга знают, и э, когда идет единогласное голосование, и при этом все поднимают, объявляют, головующий говорит «за», все подняли «за», то, я думаю, нет смысла перечислять список полностью всех депутатов для того, чтобы буква в букве соответствовать регламенту.
А ось якщо питання суперечливе, тоді потрібне поіменне опитування, продовжує Євген Мошняков. На цій сесії таке було одне – щодо оренди землі. Його голосували за регламентом. Підбиваючи підсумки першого поіменного голосування, депутати дійшли висновку – міськраді потрібна система електронного голосування.
Ну, я думаю, уже все убедились в том, что нужна система РАДА. И на этом экономить нельзя. Это наши рабочие места, удобство и технический прогресс, в конце концов.
Э, Ну, будем готовить информационную систему, я так понимаю, то есть э, в ногу со временем, потому что, ну, по-другому уже не получается.
Я обсчитал, э, ну, нужно нам где-то порядка э, ста тысяч гривен, то есть это э, сорок планшетов э, десятидюймовых, вот, на которые должна информация э, приходить уже, все материалы не печатные, не, не в бумажном выражении, а в электронном виде.
Депутат Сергій Войцехович порахував, що електронна система окупиться за три роки, бо економитимуть на папері й друку. Всі результати голосування цього ж дня мали бути опубліковані на сайті міськради. Там їх можуть побачити всі городяни.